Вже два роки поспіль триває повномасштабне вторгнення на території нашої держави. Ми у місті Чернівці і дізнаємось, як змінилося життя українців при нинішніх реаліях і з якими труднощами вони зустрілися. Опитування vadmanpress. Як часто у вас виникають перебої з електропостачанням?
А на даному моменті, типу, нічого не виключають. Ну, зараз у нас все добре. Ну, світло є в Чернівцях, правильно?
Та не часто, как бы, ну, все включено, как бы такого ще не, не було, я можу сказати.
Дуже часто. Зараз плюс-мінус набагато ліпше, ніж колись. Перші дні це було дуже важко.
Чи відчуваєте ви складнощі з доступом питної води у вашому районі?
Ну, рідко. Серйозно, рідко.
Майже ні.
Ну, згід, згідно із графіком водоканалу, вони як об'являють, що у них якісь роботи, так і у нас немає води.
Звісно, так часто зараз починають ремонтувати труби.
Ні, не відчуваємо.
Як часто ви стикаєтеся з проблемами опалення вашого житла в зимовий період?
Не стикаюся, якщо чесно.
Дуже часто. Можна почку відмерзнути.
А ні, в мене вдома батарейки гріють, добре. Ну, прям круто, все чудово.
Чи є у вас проблема з доступом до інтернету або мобільного зв'язку?
Взагалі немає.
Да, у мене телефон зламався. Там, типу, телефон, коротше, довго пояснювати, але там, коротше, телефон, не бачу сім-карту, і за цього я не маю мобільного інтернету.
А Wi-Fi, ну, тільки закладі не можна знайти. Можна знайти, коротше.
Wi-Fi без паролю. Може, що його?
Ну, інтернет по мобільному йде, типу, зв'язок поганий. А так, в принципі, якщо є Wi-Fi, то нормально в мене. Все добре.
З якими труднощами ви стикаєтеся при купівлі продуктів харчування?
Немає грошей.
Ціни зростають поступово, а якість не завжди хороша. Буває таке, що ціна просто кимось придумана, але якість погана.
Ну, я так думаю, що як у всіх. Наявність коштів.
Чи відчуваєте ви труднощі з доступом до медичних послуг, там, наприклад, черги або відсутність лікарів?
Є дуже багато відсутніх лікарів і дуже великі черги, особливо до зубного.
Постійно у кожній лікарні знайдеться та сама бабка, яка <laughs> хоче піти без черги, але вона все одно буде в черзі. І це може саме більше викликати складнощі в себе. Більше складнощів не бачу.
Да, бабки покою не дають в аптеках. Черга велика.
Як часто вам доводиться економити на комунальних послугах, там світло, вода, газ, через їх вартість?
Е, частенько, достатньо, типу. Раніше могли там ходити постійно з включеним світлом, а зараз приходиться постійно виключати інколи і сидіти просто одна комната світла, все решта темна. Бо платити реально дуже достатньо, багато треба.
Проблем в цьому немає у нас. Слава Богу, у нас в сім'ї все добре і, ну, все добре в цьому. <laughs>
Ну, скажу вам чесно, я військовий, у мене сімдесят п'ять відсотків іде. Как би я якось таких складнощів не бачу.
Чи відчуваєте ви себе комфортно і безпечно у вашому житловому районі?
Що саме странне, да.
Ні. Ні. Це ж гравітон. Це жах.
А чому?
Наркомани, алкаші. В принципі, як на Кобилянській, те же саме. Алкаші, наркомани.
Наскільки складно знайти роботу в поточних умовах і які заходи мають бути вжиті для підтримки працевлаштування?
Ой, е, так само в цьому проблеми немає, бо в мене, ну, друзі багато де працюють. Якщо в мене немає роботи, да, е, то я через друзів знаходжу роботу, не через інтернет. Да, я підійшов до друга, да, де ти працюєш? Він каже, там, да. Я підійшов, ну, і працюю з ним, да.
Ну, зараз достатньо тяжко знайти роботу із-за того, що маленька зарплата, і з цієї зарплати не вистачає на продукти, які подорожали, і на комунальні.
Зараз майже у кожному закладі потрібен кухар, так само, як і офіціант, помічник, там, няня. Все. Ну, для мене це не складно. Ну, я так вважаю, що не складно зараз знайти.
Е, як війна вплинула на ваше фізичне та психічне здоров'я?
На психічне дуже сильно. Е, У мене брат загинув на війні, і це було дуже важко.
Співчуваємо дуже.
І ем, з тих пір, типу, можна сказати, що життя перевернулося. Але зараз в Чернівцях плюс-мінус можна, дозволяють і дискотеки зробити до одинадцятої години і так далі. Вчора було, до речі.
Ну, це війна, ну війна як би є психічна, є як би фізична. Ну, я дуже добре себе почуваю після повномасштабки. То, що пройшов я дуже багато, ну, якось себе ще крепче став, можна сказати. От після цього. А так все добре.
Аж ніяк. Все добре, земля наша.
Дякую. Дякую вам велике.
Все.
Дякую.